Вся оця ситуація з міністром єдності свідчить про те, що у нас судові рішення протягаються в ручному режимі, б, те, що у нас є так звані свої для офісу люди, яких можуть відмазати від чого хочеш, і їм навіть обіцяють якісь такі речі, які спонукають цих людей повертатися до України, незважаючи на те, що тут є безпосередня кримінальна справа проти них. Третє, що своїх можна карати, скажімо так, в дуже лайтовому режимі, а от військовослужбовцям, а от опозиції треба по повній програмі вписувати все, що прописано і не прописано законом. Тому що цей запобіжний захід, який йому запропонував суд, скажімо так, тільки застава, без альтернативи якоїсь інакшої, він взагалі, по-перше, не співмірний з тими запобіжними, які його фігурантам цієї ж справи були запропоновані, а там безальтернативно арешт, тримання під вартою було. Тут тільки заплати гроші і можеш собі гуляти. І взагалі була оця от дивна ситуація, що прийдете на суд? Не прийду. А може завтра прийдете? Ну подивимося, чи в мене вийде. А може післязавтра? Ну я спробую.